Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба, я дуже люблю готувати, а також передбачати на таро. Тому, тому в мене на каналі є і таро, і е, приготування їжі. Давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Е, день сьогоднішній принесе витрати якісь невеличкі. Невеличкі витрати якісь. Трошечки треба за щось буде заплатити. Так, а що він нам ще принесе? <laughs> О, а, а ще нам цей день іще й вісім, вісім, вісімка, вісімка, бачите, вісімка для мене чогось давним-давно це гроші. Гроші. Ну, цифра вісім – це гроші. Якщо я бачу машини з номерами, автомобілі з номерами вісімка, то я знаю, що в мене є гроші. І бачите, людина пішла вгору і вже не дивиться на те, що було раніше. Вона пішла за новими, за новими емоціями, за новими почуттями. Це вісімка чаш, кубків, а це, а це емоції і нові почуття. Я думаю, що пішла людинка шукати нові почуття. Ми з вами. Так, і що вона там знайде? <laughs> Блін, вона там знайде успіх. Дивіться, якщо ви сьогодні щось замислили, обов'язково робіть. Бо воно вам успіх принесе. Ви бачите, на білому коні з таким жезлом. Це жезли. А жезли це, ну, жезл в руках, бачите, який? І з вінком лавровим. Ну, а це ж і на голові лавровий, Боже, успіх принесе. Клас. Це ж жезли, ви ж розумієте, це рост, це розвиток, це як природа, як дерево, ну, як трава, як квіти. Все розцвітає, це клас. Клас. Ви знаєте, щось в мене просто настрій такий був не дуже. Я не хотіла і хотіла. Блін. Ой, як добре, що я все ж вирішила сьогодні зараз це зняти відео. Ви бачите, гроші. Гроші. Принесе король гроші. А якщо дівчатам, то дівчата теж. Я вважаю, що дівчата, які заробляють гроші, вони трошки, в них є щось трошки чоловіче. Ну, будуть гроші, бачите? Будуть гроші, як класно. Е, так, але ви бачите, все, все одно якийсь такий, це карта Великого Аркану повішаний. Щось вверх ногами висить в нас, персонаж цієї карти. Ну, взагалі, це як будто би застій. Застій. Можливо, можливо, ці гроші, М, якийсь виклачуть застій. А що за застій? Давайте подивимося. Повішений вверх ногами. Повішений вверх ногами. Що за застій? Верховна жриця. Ви знаєте, що потрібно повірити в свої сили. Для мене це якось так. Якщо, наприклад, я не буду вірити в свої сили, може, навіть магічні сили, а може просто, ну не просто, а інші свої сили. Ну, те, що все вийде, все буде гаразд, треба повірити в себе. І тоді оце нам не грозить. Повірити в себе, в свої сили. Боже, в мене аж душа якось так затрепетала, <laughs> задрожала, затрепетала, да. Ну і все. Бачите, це м, карта мечова. Меч – це паж мечів. Але так, як він у нас, він в нас перевернутий, це каже про те, що підуть погані, погані думки. Тільки е, коштує в себе повірити, в свої сили, в свої, ну як казати, довіра собі. І все. Змінити знову, як я завжди кажу, змінити свої думки. Змінити свої думки. Так, все, останнє. Що нам дасть, якщо ми змінимо думки свої на, на позитивні? Слухайте, все. Я ще не домовила фразу і вже достала таку карту. Все, змінити свої думки на позитивні. І будуть у нас гроші, і буде подарунок якийсь. Це м, туз пентаклей. Тут нема ще чого казати, все-все буде. Так, і ще одна карта, і ще пару карт достану зі своєї любимої колоди. І я вас ще хочу запросити до себе на канал. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте і в Тіктоці теж. А також я хочу, щоб вас запросити до себе на консультації, на передбачення. Будь ласка, пишіть. В Ютубі під відео буде мій, мій особистий номер. А якщо вам сподобалось моє передбачення, там також у Ютубі буде під відео номер картки Монобанка мого. Ну що, дивіться, все клас. Якась жінка і якийсь благородний король. І ці хлопоти принесуть. Так, ну трошечки випивати будемо.
Фух. Ви знаєте, в мене такі емоції позитивні зараз викликав цей, цей розклад, що я вже про, про ці карти так швиденько скажу. Е, якась дама вам буде допомагати. Допомагати дама якась буде. Е, і якщо порівняти крестову е, масть в, з, з оцих карт гральних, то це карта – це жезли. Е, якась дама вам буде допомагати у розвитку. Ви зрозуміли? І якийсь благородний король теж буде допомагати. Ну, трошечки це туз мечів, якщо брати. Ну, все одно, або на цих картах це трошечки щось, якесь, може випити щось ввечері, або не знаю. Ну, в общем, щось таке зв'язано з алкоголем. Але все одно ваша сердечність, ваші хлопоти, вони принесуть результат. Ну, давайте ще останню, останню, останнічку карточку достану. Приємне буде роз-, розмова буде приємна ввечері. Так, ще одна. І оце я хотіла, щоб нам оця карта випала. Це гроші. Все. Як не крути, а гроші зараз нас рулять, тому потрібно, щоб у нас були гроші. І я ще раз хочу показати, ви бачите, це я зв'язала для своїх любимих карт такий чехол. Ніхто не написав мені, як він вам сподобався чи ні. І такі зав'язочки я зробила. Я ще хочу зробити таку, якийсь шовк всередину пришити, щоб вони добре там заходили і виходили карти. Все, я вам дуже дякую, я вас люблю. Бережіть себе, Україна перемагає. Не переживайте, все буде класно.